Помітив, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків дівчат полюбляють дивитись «Супермамочку». Ну, е, не через те, що це якесь класне шоу, ні. А через те, щоб в якийсь момент стати і сказати: боже, які ж вони там всі кончені. Ну, я би там сто відсотків перемогла. Ну, що там треба? Ну, просто не народжувати в ванні, все, ти фіналіст. До речі, немає шоу «Супертата». Супертата немає. Знаєте чому? Тому що тато би не прийшов. Замість нього би мама прийшла, і все одно б знімали супермаму. Ну, є шоу, є шоу. Треба відзначити, є шоу про тато. Це «Хата на тато». Знаєте що, в двох словах. Тати з дітьми за мінімальний відрізок часу намагаються зробити з квартири притон. Хто робить це швидше за всіх, переміг.